Запах свіжоспеченого хліба, гаряча піч, вечеря у родинному колі. Така атмосфера добре знайома людям, які полюбляють гостювати у бабусі чи дідуся в селі. Однак чи панував такий затишок у домівках наших предків? Павло Жмундуляк займається етнографією рідного краю вже 8 років. На виставці у Коломиї дослідник продемонстрував виготовлену власноруч модель домівки початку ХХ століття. Макет майстер розробляв на прикладі хатини з рідного села.
Я захоплююсь народознавством українським, а саме українським побутом і стародавніми українськими будинками рідного мого села Великий Ключів на Прикарпатті.
Хатину митець відтворив у найдрібніших деталях: фасад, речі побутового вжитку, елементи інтер'єру. Майстер не обділяє увагою жодну дрібницю. Про все розповідає докладно: ким, як та коли використовувалась.
Ось тут розміщувались так звані сіни, де люди тримали, наприклад, жорна, де мололи млин, прес, де відтискали сир, а також зберігали в таких дерев'яних бербеницях, діжках капусту, огірки. Ось тут ліжко. На столі харчувались. Невід'ємним атрибутом кожної хати це була глиняна бита піч, за допомогою якої люди і готували їжу, і обігрівалися в холодний осінньо-зимовий період.
Такі домівки, розповідає автор, збереглися і до нашого часу, однак незмінними вони залишились здебільшого ззовні.
В більшості то збережений тільки зовнішній фасад, а внутрішній практично вже майже не залишилось, тому що з плином часу вдосконалювали і ставили і підлогу, і трошки перемуровували піч, і дещо багато змінювали і в зовнішньому фасаді, і внутрішньому інтер'єрі.
Виставку провели з метою розповісти присутнім більше про побут та спосіб життя їх предків, каже пан Микола.
Я запропонував, щоб це побачили люди на загал, як воно було влаштовано, з чого воно робилося, в який спосіб робилося, за допомогою яких інструментів робилося. Тобто все те, що Павло зміг зібрати, почути, записати і відтворити в матеріалі вже, ну, що є змога бачити наживо, це важливо, тому що це втрачається, це зникає.
Збереження традицій та пам'яті про минуле свого народу актуальне завжди, а тим паче в воєнний час. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія РАІ.